Вітаю, продемонструю два Деуса. Скажу, що V D I, що на залізо, що на кольорові цілі Деуса два гірший, ніж в Деуса один, якого ви теж в цьому ролику побачите. На дрібній цілі дуже заслабкий в порівнянні з Еквіноксом і Легендою Deus два. Але, що стосується пробивання саме цеглини, м, як на мене, показав цікавіший результат суттєво, ніж Deus перший. Це підтверджує те, що на неоднорідних і важких ґрунтах він краще відпрацьовує. Беремо програму третю, вона в базі, доволі непогано. Перевіримо V D I. Ложу ось так на монетку. Пробуємо. шістдесят один, дев'яносто шість. На відстані взагалі це зверху монетка. шістдесят дев'ять, дев'яносто вісім. Пробуємо монетку. Давайте в такому положенні. вісімдесят, шістдесят два, п'ятдесят вісім. Ось такому. Тут все є. А на відстані і рівно двадцять шість, сорок, сімдесят, сімдесят шість, тобто дуже розмито. Але наша задача перевірити саме реакцію. Перевіримо, чи нема на цеглину. Чуйка тут доволі висока, в базі чутливості. нуль, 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 нуль. Чудово. Ставимо ось так монетку. І провіряємо. Так нас брало добре. шістдесят два, чотири. Бере, непогано. Далі беремо монетку, ставимо ось таким чином. На ребро це буде більша вже відстань і вплив цеглини більший. Колір сімдесят сімдесят шість, але виявляє ось в такому положенні. Побачите, чи перший виявляє. Ну, в такому положенні в нас прилад брав чорним попередній. Ну і це ми зарахували як один з самих кращих, а можливо найкращих результатів. Зараз подивимося, що в нас вийде тут. Поїхали. нуль нуль. Тихо, але бере. Ну, по крайній мірі, не гірший результат, щоб не пропустити, але розмиває V D I. Навіть без впливу ґрунту і цеглини. Поїхали до другого. З другого перепрошую на перший. Програма друга, без змін база, як і на попередніх приладах. Дивіться, шістдесят один на ребрі. шістдесят. Дальня відстань, V D I може нема, але ні, дивіться, шістдесят один. Бачите, яке утримання? Тобто Deus два програє. Кладемо монетку чорним, навіть так. Самий притул. Гірше. Тепер ось так. Взагалі не бачу. Гірший, ніж Deus два і ніж попереднього приладу.